Вітаю, колеги, логопеди і дефектологи. Сьогодні я хочу представити вашій увазі от таку наочність, я її називаю логопедична гусінь. По-перше, її круто використовувати при корекції звуку ли, коли ми кажемо лапа, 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 коли ми кажемо коло, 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 коли ми цю гусінь формуємо, ми можемо її, ну, називати кольори і так далі. А як логопед на своїх заняттях я використовую його, її і для ритму. Як це виглядає? Наприклад, розділила на три частини знизу і дві зверху. Припустимо, це буде виглядати ось так. І ми співаємо, який ритм там задали. Там, припустимо, мама, мама, мама. І дитина за вами повторює. Якщо це вимова багатоскладового слова, наприклад, три складове. Молоко. І ми ручкою нажимаємо молоко, цибуля, ведмежа. Неважливо, яке слово, але дитина відчуває кожний склад і робить відповідний рух. Якщо в нас вимова речення або словосполучення, тоді ми використовуємо частинки. Наприклад, мишка у лапці, котик несе мишку, там чашка на столі. Зрозуміли, так? Тобто прийменники ми використовуємо маленьку частинку, а на слово використовуємо велику. Ну і зазвичай, коли вже мовлення сформоване, а наша задача полягає у тому, щоб робити, ну, спрямовувати свій вектор роботи над фразою, тоді ми використовуємо абсолютно всі деталі. І, наприклад, вирощування речень, байдуже яке. Візьму своє саме улюблене і просте, це чашка на столі. І ми кажемо, наприклад, там червона чашка лежить, стоїть на столі. І сформували нашу таку гусінь. І починаємо. Червона чашка стоїть на столі. Якщо ми додаємо ще, то ми додаємо слово і, відповідно, додаємо ще один елемент. Мамина червона чашка стоїть на столі. Якщо ви уважно дивились, то ви помітили, що кожне слово я кладу долоньку, а коли прийменник чи буде сполучник, то ми тоді вказівний пальчик. І це вже залучається вправи з нейросенсорики і, відповідно, переключення йдемо на кінцеве слово. Зрозуміли, надзвичайно зручно, дітки з цим працюють, і зараз ви побачите, як це в роботі. Так, вчимо фразу.
Баба їсть велику муху.
Так.
К.
Катіна.
Біла. Сосівка. Толіч. На.
І співаємо. Сто лі.